Мої щирі вітання підписникам та глядачам мого каналу. Сьогодні до вашої уваги берет англійською резинкою. Така красота в'яжеться дуже легко і просто. Я вам покажу попел. Я вам покажу, як набирати петлі, як в'язати ободочок, як далі в'язати по колу англійською резинкою. І повірте мені, ви зв'яжете обов'язково такий гарний, шикарний берет. Значить, я в'язала на 56 розмір. Я набирала 64 петлі. Пряжа у мене ось така смесовочка. Це у мене. Акрил і вовна. Значить, можна взяти пряжу на 100-120 метрів. Наприклад, я вам рекомендую взяти Alize 100 Максі. І вийде дуже-дуже гарна шапочка. Ну, Наприклад, якщо на 56-й на отаку пряжу я набирала 64 петлі, то ви можете набрати як 62, так і 64. На 58 розмір на 2, 4 петлі більше. Але я вам не відкрию Америку і скажу, що все-таки ви повинні робити зразок. Зразок такий, щоб у вас ось тут було. Дуже гарно сиділо у вас по голові. Тому що все-таки голова у кожної людини різна, і, будь ласка, зв'яжіть, не поленіться небагато рядків і приміряйте. І ви тоді точно оприділите, скільки вам потрібно. І давайте я зроблю заміри, яка ж у мене береточка. Значить, давайте подивимося. Ось так, да? Ось так у мене 24 см. Так, там, далі, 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 десь так, 23 см. Ну і макушечка, да, маківочка, десь 4,5 см. Ось така гарна, шикарна виходить. Шапочка, ось який краєчок, дивіться, дуже гарний такий. Резиночка один на один. Англійська резиночка. Дуже класно. І почнемо в'язати. Поїхали! Набрала 64 петлі самим обичним способом. Тепер я буду смикати в коло. Так, самим простим способом беру першу петельку і за. Два кінчика основної ниті і хвостика, закріпляю. Так. І тепер дивіться, беру хвостик позаду, і тепер будемо робити наступним образом. Значить, так. Перша петля це у нас лицьова, що я з'єднала. Далі це буде виворіт, але виворіт, дивіться, ми будемо просто петлю знімати. І ниточка буде попереду. Значить, буде одна лицева, одну наперед ниточку знімаємо, це виворітна у нас буде одна лицева. І от таким способом будемо пров'язувати два рядка. Це для того, щоб краєчок нашого берета був зафіксірований, щоб він такий був мало розтяжимий. Так, виконуємо самостійно два рядка, і зустрінемося уже в третьому рядку. Я далі розкажу, що я буду робити. Пров'язала два рядка таким способом. Далі далі буду в'язати резинкою 1 на один, одна виверітна, одна лицьова. І таким способом 10 рядків. В'яжемо одна лицева, одна виворітна. Це буде у нас ободочок. Ободочок в мене буде 10 рядків. Ви можете зробити іншу цифру для свого ободочка. І так, в'яжемо резиночкою 1 на 1, 10 рядків. Ободочок готовий. Дивимось, який краєчок вийшов. І тепер треба вив'язувати тіло нашого берета. Я буду вив'язувати резинкою. Англійською. Англійською Значить, англійська резинка по колу. Для того, щоб вив'язати англійську резинку, у нас рапорт буде з двох петель. Це дивимося: лицева і накид робимо, і знімаємо разом з виворітною. Ось так. Лицьова разом з виворітною. Лицьова разом з виворітною. І так в'яжемо перший рядок. Англійська резинка значить з двох петель і двох рядків. Продовжуємо в'язати до кінця рядка і зустрінемося, коли буде другий рядок. Я покажу, як виконувати в другому рядку. Пров'язала я перший рядочок, починаємо вив'язувати другий рядочок англійської резинки по колу. Дивимося. Значить, в першому рядку ми лицьову пров'язували лицьовою. В цьому рядку ми будемо її знімати з накидом, ось так. Знімаємо. А виворітну з накидом да, оцьої, ми будемо пров'язувати виворітною петлею. Значить, робимо, знімаємо не пров'язуючи, пров'язуємо дві виворотні. Так. так, я думаю, зрозуміли. Давайте ще раз, може кому не зрозуміло, ось у нас лицева петля. Ми робимо ось так накид і разом знімаємо. А оцю, де накид і виворитну, ми пров'язуємо разом. І в нас буде формуватися по лицю гарна така доріжка. І по вивороті. Оце у нас англійська резинка по колу. Так, тепер тіло в'яжемо англійською резинкою до тих пір. Коли нам буде потрібно. Пізніше, як я буду вже монтувати відео, я на екрані напишу, скільки рядків я пров'яжу. Так, приступаємо, в'яжемо далі самостійно. Виконала я основну частину, і давайте зроблю заміри. Основна частина у мене 13 см, всього разом десь 18,5 ми. І тепер я буду виконувати убавочки. Перший ряд убавочок зразу ми зробимо наступним образом: ми рядок пров'яжемо одна виворідна, одна лицева. Тобі ж перейдемо на резинку 1х1, щоб далі нам було зручно це обавки виконувати. Так, давайте цей рядочок пров'язуємо резинкою 1 на 1. Це легко робиться, і продовжуємо так до кінця рядка. Другий рядок пров'яжемо наступним образом. Виворотню знімаємо нитка попереду одна лицьова. Виворотну знімаємо нитка попереду, одна лицьова. Це робиться для гарнішого переходу на нашу убавку, на нашу макушечку. Виконуємо. Далі. Третій рядок і четвертий рядок ми пров'яжемо резинкою один на один: Третій і четвертий рядок. На цьому етапі можете поміняти спиці на менший розмір. Я міняти не буду, я просто буду тугенько пров'язувати виконуємо третій і четвертий рядок. Резинкою один на один. П'ятий рядок. П'ятий рядок будемо виконувати по дві разом. Бажано, щоб перша у нас була виворітна. Розвертаємо її і пров'язуємо дві разом. Розвертаємо, щоб гарно лягала і пров'язуємо разом з лицевою дві разом. Я так підтягую, щоб мені було зручніше, бо я тогенько в'яжу. Ось так переносю і підтягую. Так, це у нас п'ятий рядочок, весь рядочок по дві разом. Ось так. Шостий рядок. Шостий рядок будемо пров'язувати всі петлі лицьові. Ось так у нас виходить до кінця всі петлі лицеві. Сьомий рядок, в сьомому рядку ми будемо робити наступним образом, дві разом одна лицьова. І будемо так чередувати. Дві разом одна лицьова. Дві разом одна лицева. Ось так. Восьмий заключний рядок ми пров'яжемо по дві разом, дві разом, дві разом і дві разом. Дві разом, дві разом, дві разом. Ось так. Так, ось я вже закрила по дві петелечки, зосталось тут маленьке количество петель. Тепер я беру, відрізаю ниточку таку, одягаю, вдягаю голочку І тепер ці всі петелечки перенесу на голочку і затягну І в нас вийде дуже гарно. Макушечка так. простенько і легко береточка дуже така гарна виходить, і головне дуже-дуже легко. І головне, дуже-дуже легко вона виконується, ця береточка І ось зараз останні петельки і вже можна демонструвати оцю гарненьку береточку. Ось так. Береточка наша готова. Дивимося, зараз я все це заправлю ниточки. Виведу на виворіт Далі цю береточку позаправляю всі кінчики, ниточку. Можете взяти, ось так, розкласти і трішечки відпарити. Можна підложити туди картонку або тарілку, щоб оцю гарненьку нашу маківочку зробити. Такої рівненької. Бажано, бажано, щоб отак от утюгом не робити, щоб наша англійська резинка не була приплюснута. Зараз вона, як бачите, ось така об'ємна і щоб вона так і зоставалась об'ємна. Ну, я думаю, вже заправляти не буду показувати це, це дуже легко і просто. Так, ладно, покажу, як це я роблю. Ось я на виворіт витягла петельку, да, оцю ниточку. І тепер ось тут хватаюся отак от за виворотні, оці петель, гульочки, і подзатягую. Воно буде вже триматися дуже-дуже гарно. Все, ниточки заправляємо, беретка готова. Ну, і заправка ниточок. Беру ось так, роздваюю. Ну, якщо у мене, бачите, вона стройна, то ви можете любу пряжу розстроїти, роздвоїти. Да, і ось так її по одді позаправляти. Щоб не було таких ну, товстих. І ось тут так. Ниточка тоді закошлатиться і все, і воно нікуди вже не вилізе, оці кінчики. Ось так. Далі, отак от позаправляйте на таку висоту, як вам потрібно. Якщо ви маєте сумнів до своєї ниточки, можете взяти тоді ще пройтися. В обратну сторону, і тоді вже точно, уже нікуди ниточка не дінеться. Ось так дивіться, як виходить. Дуже гарно, дуже класно. Рівненько усе, і ніяких кінчиків не буде видно. Ось так дивимося. І ось дивимося, як гарно вийшло, бачите? Дуже гарно. Все, пішла я його відпарювати, робити фотосесію, і ви вже все побачили на початку відео. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей. І так,